Друзі, ви це бачите, тільки подивіться, що там таке. Давайте підемо ближче. Друзі, це просто неможливо. О, куряче яйце знайшов. Друзі, ви тільки подивіться. Це справжній український замок. Я ще такого не бачив у Майнкрафті. Давайте підійдемо ближче та взагалі обдивимося, як він виглядає. От ось такий от захід тут у нас, ми бачимо, стоять грати. Нам якось треба буде потрібно відкрити ці грати. Тому я пропоную скрафтити зараз алмазне кайло або хоча б залізне та відкрити їх. Але тільки за допомогою вас ми зможемо це зробити. Тому підписуйтесь на канал, щоб двері скоріш відкрились. Все залежить тільки від вас. Скільки вас зараз, давайте всі, хто дивиться це відео, давайте всі підпишемось на канал, щоб самі двері відкрились набагато швидше. Отож, ми продовжуємо йти в бік дерев, щоб нам потрібно спочатку нарубати дерев для самого початку. Ось там я бачу така галявина, яка нам підійде. От там овечка є збоку. Ми підійшли ближче до дерева, нам потрібно зрубати хоча б 3 блоки кругляка, того от ми зараз цим займаємось. Я вам скажу навіть більше, нам вдалося зрубати 4 блоки, і зараз для початку, я думаю, нам потрібно скрафтити саму дошку. От ми поки шукаємо, де можна все ж таки знайти корисні копалини, які нам потрібні, тобто камінь та залізо для початку і вуголь, щоб могли переплавити самий блок заліза. Поки це все розказую, от у нас готовий верстат є. Для початку нам потрібно скрафтити палиці, щоб ми могли зробити перше наше кайло, правильніше сказати. От. Це у нас вийшла сокира, я вже нагадав, як саме робити кайло. З дерев'яним кайлом ми вже можемо відправлятися в ось ці от пещери та добувати камінь. Звичайний кругляк. Нам потрібно його добути хоча б 12 блоків, щоб ми змогли зробити пічку та, звичайно ж, кам'яне кайло. Також, поки ми добували кругляк, я ось тут замітив, що у нас є багато вугля, який нам пригодиться в будь-якому випадку. Чи ми будемо його тут збирати, чи, можливо, ще якесь місце пошукаємо. А тим часом у нас є 13 каменів, та ми можемо піти зробити пічку, тільки почекайте, нам потрібно звідси вибратись, трішки блоків землі позабираємо, щоб ми могли нормально прийти нашого верстака, закладаємо, робимо дві палки та робимо кам'яне кайло. Все ж таки у нас вийшло його зробити. Також у нас залишилося ще 10 блоків каменю, того я думаю, що варто все-таки зробити пічку, щоб ми могли спокійно переплавити той самий блок заліза. От, ставимо біля верстака нашу пічку, і у нас вже є ось такі міні-інструменти. Далі відправляємося в... Ось, знайшов, опа, тільки подивіться, скільки є аж цілих, я так розумію, 6 кусочків залізної руди. Це дуже прекрасно. Отож, ми збираємо ці всі кусочки, які в нас залишились, та переходимо у пічку. Також по дорозі я побачив ось вугілля, я того вирішив зразу, щоб ще не вертати ще раз сюди в цю пещеру, просто забрати їх, от зразу забрати скільки там є. От ми бачимо, от є у нас тільки два кусочки, ну я думаю, їх вистачить. Далі ми от збираємось нагору, трішки прорубуємо пару блоків землі, щоб ми могли вибрати спокійно. От Ще один блок мішає вгорі, і ми вибрались. Далі заскакуємо просто сюди, у нас є зразу пічка. Значить, в пічку ставимо вугілля та наше залізо. Далі просто очікуємо, коли воно переплавиться. Поки очікуємо, коли воно переплавиться, хто ще не поклав лайк, прошу зайдіть під відео та покладьте лайк. Також підпишіться на канал. Дуже-дуже мені приємно та це більш мотивує, а також це пришвидшує вихід нового відео на каналі. Тому я попрошу це знову ж таки зробити. Що ж, поки ми тут з вами говорили, у нас вже готових два кусочки, ще трішки очікуємо. Вже не терпиться поглянути, що там знаходиться всередині замку, що там роблять взагалі жителі та які унікальні, можливо, якісь, ну, не знаю, можливо, щось там є справді унікальне, тому вже просто не терпиться зробити цю залізне кайло і відправитись в замок. От у нас вже все готово, ми беремо три залізних кусочка та все, залізне кайло у нас готове. То ми зразу просто прям біжимо зразу в замок. Ми вже приблизили до самого замку, ви тільки подивіться, у нас вже все готово. Нам залишилось тільки от зламати ці грати, які тут стоять і не дають вийти жителям, так само, як і нам. Ось так я виглядаю. Ми взяли залізне кайло. Ми з вами всі готові. Якщо ви всі готові, ми зараз будемо зламувати ці грати. Пропоную не гаяти часу та перейти до того, щоб ми могли зайти всередину в замок. Що ж, починаємо ми взлом та ось. Ось так от. У нас все вийшло, ми зайшли всередину в замок. Тільки подивіться, як тут красиво, тільки подивіться на круги, як саме виглядає замок всередині. Тут є також багато жителів. Що ж, потрібно рухатись далі. Давайте спробуємо піти до жителів, запитати, як у них справи, що вони тут роблять. От, жителі, привіт, що ви тут робите? Чомусь вони взагалі не хочуть зі мною розмовляти. Ось так от виглядають їхні будиночки маленькі. Звісно, також є якась шахта повністю побудована золото, таке враження, що вони щось приховують від мене. І не хочуть, я де заходив, я так розумію. От. Тут є ще один будиночок і біля ліжка якийсь от потаємний люк, який ми зайдемо трішки пізніше. Обов'язково зайдемо, тільки подивіться, там щось є всередину йде вниз, ми в них обов'язково знову ж таки зайдемо. От тут є також скрині. Ось такий от дзвінок у нас є, який їх всіх збентежив. Також попереду можна бачити три скрині, які стоять, і сходи наверх, які ведуть у сторожові башти. Давайте піднімемось та подивимося, взагалі, як там весь цей процес в замку відбувається. Ми бачимо, можемо бачити вгорі ось такі от двері є. Подивіться тільки, яка красота, яка висота звідси. Відкриваємо двері, тут у нас також є дзвін. Ось так от віконниці стоять, які можна, це так кришки люка, їх можна опустити, вилізти, і, наприклад, якщо хтось на вас нападає, чи ще щось, можна побачити, хто це іменно і як він це робить. І зразу подати на тривогу, якщо щось не так. Вийшли ми з цієї сторожової башти та рухаємось до іншої. Можливо, там щось є інше, можливо, Там взагалі щось по-іншому. От ми заходимо, бачимо також дзвінок і плюс-мінус сторожові башти всі в замку одинакові. Також можна поглянути з цього боку, як це все виглядає, головне тільки не впасти. Ось там от далеко у нас є гора, яку можна побачити. Далі ми рухаємось в сторону скрині. Цікаво подивитися, що то є от у цих спочатку. Давайте спочатку у цих скринях подивимося, що є. Потім далі спустимось у підвал золотий і поглянемо, що там є. Так, відкриваємо ми першу скриню, значить, і дивимося, що тут є. Тут є стейки, просто жарені звичайні стейки. Ми трішки стейків візьмемо собі, якщо б був якийсь голод, щоб ми могли просто спокійно поїсти. От. Далі в нас тут знаходиться хліб просто багато, а тут запечена картопля. Ну, просто звичайна їда любого селянина, так сказати. От. Також ще раз нажмемо на дзвіночок все-таки, щоб трошки їх збентежити. Все це робилось не просто так, а для того, щоб у нас був вільніший прохід у золоті шахти, які ми просто зараз на ваших очах ми будемо туди спускатись і дивитись, що там взагалі всередині є. Вау, ви тільки подивіться, скільки сундуків, і повністю кімната побудована з золота. Вау, просто вау. Я так розумію, жителі іменно охороняють ось цю кімнату, і вона знаходиться в такому секретному місці, і навіть сам замок побудований для того, щоб охороняти її від когось чи від чогось. От у першому найменшій скрині знаходяться просто електричні рейси, далі легка вагова плита знаходиться, також повний сундук. Після чого у третьому сундуку знаходиться дзвін, також є дуже багато. Вау, це саме, напевно, сама багата скриня, там знаходиться дуже багато золота, тут взагалі не оброблене золото іде. Цікаво подивитися, що знаходиться далі у сундуках, а тут відкриваємо наступний, тут іде просто золотий злиток, далі золота морква, і у нас залишився останній сундук, тут знаходяться золоті яблука, напевно, я так розумію, якісь зачаровані, чи просто золоті. О, далі у нас залишилось тільки перевірити одне секретне місце в цьому замку, це ось той люк, який розташований в будинку жителів. Що там знаходиться? Прям дуже інтересно. Жителі, про що ви розмовляєте? Можливо, поділитесь зі мною? Не хочу чомусь вони зі мною розмовляти. Ось ми приблизились до цієї кімнати, де знаходиться секретний люк. Ми впали у воду. Добре, що тут була, справді добре, що тут була вода. Ось така от є тут секретний такий тунель, там в кінці ми бачимо двері. Також тут є дуже гарне освітлення, що там знаходиться в дверях. Ми відкриваємо двері.